Загони шиїтського ополчення готові вирушити до провінції Анбар на допомогу іракській армії. У суботу урядові війська втратили контроль над столицею провінції містом Рамаді і відступили. Рамаді розташоване за сто десять кілометрів на захід від Багдада. Захоплення міста відкриває прямий шлях на іракську столицю. Бойовики угруповання «Ісламська держава» оприлюднили у мережі відео боїв у Рамаді, а також захопленої місцевої лікарні. Місто населяють переважно суніти, тож рішення прем'єр-міністра Іраку спрямувати туди шиїтських ополченців може спровокувати нову хвилю міжконфесійної ворожнечі. Однак підготовка до наступу триває.
نحن إن شاء الله قادمون للنصر، لن نقبل إلا بالنصر.
Ми зможемо здобути перемогу і зробимо все для цього.
سنكون ظهيرا حقيقيا للقوات الأمنية، سنكون ظهيرا حقيقيا وحصنا منيعا لهذا البلد العزيز، ويكون داعما لشرعية لشرعية الحكم في العراق المتمثلة بالحكومة والبرلمان والنظام الموجود السياسي في العراق.
Ми будемо справжнім оплотом сил безпеки, справжньою фортецею для країни. Ми підтримаємо законну владу в Іраку в особі уряду і парламенту, заявив речник шиїтського ополчення Хашид Шаабі. Жертвами ісламістів у Рамаді вже стали п'ятсот людей. вісім тисяч втекли з міста, побоюючись розправи. Міністерство оборони Іраку спрямувало двісті танків і Б М П для участі в операції зі звільнення міста.